Як же пройшов концерт гурту «Північ»?
Туалетний двір.
Не забуваємо заправитись перед концертом. О, до речі, це Аліна. Як ви поняли, вона за мною тусувалась.
Моя лететь в Таиланд, там баба с писькой и курить на пас. Нравится?
Нравится. Та не забуваємо, завдяки кому ми можемо розважатись. А ось ми заряжені, вже летимо на місце. Ну, пацани розкачали. Ми добряче погарцювали під сценою. Що сказати, вони вправно роблять свою справу. Он як Серега витанцьовує, повна віддача. Переносимось до нашого незаконного вживання алкоголю, який ми принесли з собою. Але ви ж нікому не розкажете. Ви просто гляньте, як вайбово. Я думаю, всі кайфанули. Особливо Алінка. Подивіться просто на неї. Чи то може від того, що ми бахнули в туалеті? Неважливо. Ви чули віддачу залу. Я вважаю, це 10 з 10. Ну що, хто зі мною на наступний концерт? А потім я потрапила на афтерпаті, але це залишиться за кадром. Головне, я вижила і прокинулась таким неймовірним видом на незаконні забудови в центрі Києва.